Вгадуєм, з яким запахом свічка.
Так, я чекаю, поки Анжеліка вибирає мені свічечку. О, що вона там вибере?
І перша свічка.
Пахне якось не дуже. Це якийсь ананас?
Ні.
Ні, я не знаю, що це.
Близько не ананас.
Вишня?
Да. Пахне прям Доктор Пеппер. Прям точ-точ.
Не люблю Доктор Пеппер.
Hello. Тепер буду вгадувати я.
Так, що би їй такого вибрати?
Ждемс. Ладно, я не буду підглядати.
Наступна свічечка з отаким запахом.
Фу, якась як бавовна. З сандаловим деревом.
Ні-ні.
Яблуко.
Яблуко є тут. По факту ти вгадала з яблуком. Це жарені яблука з корицею. Так, далі знову я чекаю на Анжеліку, яка вона там вибирає.
Ух ти, ну це цікавий запах.
Ну, пахне якоюсь свіжістю, я не знаю. Свіжість, морська сіль, якийсь морський бриз. Я не знаю прям чим.
Ваніль, м'ята і тортик.
Я б ніколи не відгадала. Я взагалі там не чую м'яти. Ганяємося.
Yep.
Я тут знайшла свічку, але вона занадто простим для Анжеліки запахом. Ну, виберемо щось складніше. З отаким запахом свічечка.
Ой, щось дуже таке знайоме. Watermelon якийсь.
Сочок є з таким.
Сочок. Мультифрукт якийсь.
Ну да, тропічні фрукти.
А.
Янки.
Ананасики.
Ананасик чую, де теж. Манго, ананас.
Кавун.
Ну і на цьому було все.
З вами були Glam Girls
Анжелікета.
і Надяна М.
Всім па-па-па!